Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні я буду оформлювати свій щоденник до липня. Розпочну з розділювача, беру ось таку плівку, яка імітує воду, вона дуже гарна, і приклею її посередині сторінки. Беру клаптик бумаги і на ній чорним маркером пишу назву місяця July і приклею посередині. Також я вирішив ніжним синім текстовиділювачем додати тіні на буквах. Розділювач готовий, він вийшов мінімалістичний і дуже гарний. Переходимо до планування. На сторінці малюю ось такі дуже гарні медузи. Ось таким бірюзовим текстовиділювачем виділяю дні і пишу числа ось таким шрифтом. Домальовую ще різні малюночки, і сторінка завершена. Дуже гарна сторінка вийшла, дуже просте і мінімалістичне оформлення, але дуже літнє і атмосферне.
Роблю трекер, де буду досліджувати, скільки сижу в телефоні, малюю його у вигляді телефона, пишу числа. У мене він вийшов до 20 числа. І також пишу години і хвилини. Розмальовую телефон, різні кнопочки на ньому, роблю тінь. Тепер розповім, як користуватись цим трекером. Наприклад, в перший день ви сиділи в телефоні 4 години і пишемо ось так текстовиділювачем. 2 числа, наприклад, 8 годин і викреслюємо до 8. Ось так і заповнюємо цей трекер. Намагаємося сидіти в телефоні менше. Ось таке коротеньке і прикольне відео в мене вийшло. Сподіваюся, вам сподобались ці сторінки. Якщо це так, ставте цьому відео вподобайку. Зустрінемося з вами в новенькому великому влозі з поїздки. Всіх вас дуже люблю і всім пока-пока.